Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую всіх до карти дня. Карта номер один. Вибирайте інтуїтивно. Карта номер два. Я хочу тільки одну. І карта номер три. І так, хочу подякувати вам за вашу присутність, за вашу підтримку, за ваші коментарі, за вашу любов до таро, до неймовірного світу таро. А таро дійсно неймовірний світ. Ось, і починаємо. У нас сьогодні, здається, неділя, якщо я не помиляюся. Ось, якщо ви дивитеся в інший день, не страшне, тому що, значить, вам потрібна якась інформація, якась порада. І так, поїхали. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні, мої дорогенькі? Вам будуть приходити сьогодні прекрасні, якісь чудові ідеї. А, захочеться, можливо, комусь зробити кар'єру, а комусь вирушити в подорож. Ця карта, ви знаєте, вона, в принципі, дає дуже хороші ідеї, такий поштовх. Знаєте, от коли сірничок запалив, поки він горить, треба щось в той момент робити. От вам прийшла сьогодні якась ідея, починайте до роботи, готуйтеся до роботи. Тому що ця ідея, так вона і згорить, не втілившись у ваше життя. А ідея може бути дуже хороша, мудра. А декого чекає гаряча ніч, якась, ну, скажімо так, одно, одноразова ніч когось чекає. Навіть якщо це ваш чоловік, наприклад, ви будете казати, такої ночі в мене ще не було. Якось так. Дуже такий великий запал буде у вас один до одного. Але е, ініціатива буде від вас. Тут все ж таки зміючка цей, цей, е, цю, ну, ви, ви бачите, все ж таки зміючка обвила його. Карта номер два. О, яка красота! Світ. Карта світу. Щось я не, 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 не бачила цієї карти так дуже добре не розглядала. І так, що тут ми бачимо? Карта світу. Ви бачите, та сама зміючка прийшла до кінця. Таке враження, що це Єва і та сама зміючка, яка хоче її вкусити за п'яту. І так, що може бути сьогодні? Успіх якийсь, завершень, успішне завершення чогось. Тобто, сьогодні, якщо сьогодні для вас неділя, а не інший день, то завершення неділі дуже добре пройде, значить, ваш тиждень був добрим. Або навпаки, був недобрим, то це вже закінчується, щоб ви розуміли. Успіх. Когось чекає успіх, когось чекає визнання.
Ось. Це таке, знаєте, карта одноразова. Так, і кінець, і початок. Одноразово. Якось так. Ну, гарний день. Порада вам закінчити сьогодні те, що ви намітили. Зранку встали, маєте якийсь план? От і виконайте його. Будете мати успіх. Карта номер три. А тут у нас двічка мечів, тобто ця карта говорить обережно. Вам потрібно прийняти якесь рішення. А ви повинні наразі відчувати інтуїтивно. Тобто це рішення прийняти ви повинні інтуїтивно. Тобто не, не розум тут таке, але інтуїція. А, до речі, сьогодні може бути вам якесь попередження. А, вас світ попереджає від чогось. Вам інтуїція це підкаже від чого. Від чогось дуже недоброго, тому що наступна карта іде трійка мечів. Біль, страждання, розчарування. Тому це може бути і зрада. Вам уже сьогодні інтуїція підказує. Може бути зрада. Але, повірте мені, не закривайте очі. Не закривайте очі, бо пізніше буде ще болючіше. Краще відкрийте їх і подивіться, що то таке. Чому ви раніше цього не помічали? Це зрада може бути зі сторони як коханої людини, найкращих друзів, колег, ось, сусідів, родичів та знайомих. Гаразд, мої дорогенькі, я бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!